Всім доброго дня. Ми в Аврорі сьогодні і побачимо, що цікаво є на полицях цього магазину. Бачу багато різних новинок. А що саме є, зараз вам все покажу. Так, розпочнемо з риболовного відділу. Дивіться, ось такі приманки, підкормки по шістдесят чотири гривні. Карп, горох, кукурудза, карась, чесник, конопля. Ось такі. Карась солодкий, все по шістдесят чотири гривні. Так, цікавить на макуха. Макуха, що у нас? Макуха соняшникова триста грамова. На знижці двадцять чотири гривні. Обов'язково осінь. Зараз рибка збирається трошечки на глибинах. І ще останній такий, напевно, що місяць є такого зараз кльову. Зараз як потепліє, трошки дощі перейдуть. І рибка ще буде активізовуватись, так що обов'язково запасайтесь макухою, різними видами ось таких приманок. Такі приманки по сто сорок дев'ять гривень. Ось такі. Теж гарно тримається на пружині воно, в принципі, і досить гарно воно тримається. Так, горох і кукурудза по двадцять чотири гривні. Горох, кукурудза по двадцять чотири гривні. Толстолобиками цього року і не половили, якось не було часу. двадцять сім гривень. Такі для бойли для толстолоба. Знову ж таки приїхали сигналізатори. Бачу, їх не було. Гарно їх розібрали хлопці. сімдесят сім гривень — це дуже класна річ. Хтось колись думав, тільки міг, міг мріяти про такі речі. А це, в принципі, актуально, нормально, сімдесят сім гривень. Просто супер, гарно. Гарний звук, гарно чути. Дуже помічна річ на риболовлі. Так, шнур у нас по сто дев'ятнадцять гривень ось такий. сто дев'ятнадцять гривень шнур, сто метрів. Називаю цю приманку вбивця карася. Ось така з грузином, з пружинками, з гачками по сорок чотири гривні. Набір поплавків три штучки упаковці тридцять чотири гривні. Набір ось таких тримачів сорок дев'ять гривень з двох тримачів. Ось таких п'ятдесят п'ять гривень. Це що у нас під фідер, під фідер. Що вони коштують, палички ось ці? двадцять дві гривні за три штучки. Так, ось такі насадки на гачки по тридцять дев'ять гривень вони. Є різні взагалі смаки. Є кукурудза, є чесник, є ваніль, є мікси. Так, не забуваємо про пінопласт. Так, що він у нас коштує, цей пінопласт?
дев'ять гривень за упаковочку ось такий. То, можливо, запас різними типу воблерів, приманок на щуку. Ось такі гарні є тубуси. Є більше, менше, такий коштує сто дев'ять гривень. Ось такий сто дев'ять гривень. Ось такий більший сто двадцять дев'ять гривень. Досить такий великий. З однієї сторони раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім є відділів. І з іншої сім, чотирнадцять. Ось такий сто шістдесят дев'ять гривень такий. Під чемоданчик. Ось такий маленький коштує двадцять дев'ять гривень. Органайзери такі. Ну, скажу, що початківці заходять в Аврору і купляють все, що їм потрібно для рибалки. Для риболовлі це дуже хороша річ, до речі, щоб не загубити ключі, ніж, щось в тому роді. Ось такі берете штучку таку, як вона правильно називається, тримають для рибальських інструментів. Бачите, ну його використовувати можна під все. Ціна його, ціна його шістдесят дев'ять гривень, ну взагалі річ просто бомбезна, рекомендую. Я так колись дуже багато також губив на полюванні ножів. Дуже класна річ, навіть ключі, раз в'язку ключів загубите і... А так, отакі в карман поставили і просто супер. Беріть собі до уваги. Набір грузил тридцять дев'ять гривень. Ось такі грузики. Так, приїхали спінінги. Коркове дерево на руці. Не знаю, скільки цікаво, скільки він коштує, досить цікаво мені вже самому, чесно. Такий доволі непоганий спінінг. Зараз ми його також подивимося ще краще. чотириста гривень, ну, ловити можна, чесно. Ловити можна, я думаю, що не гірше буде ловитися, як на що на нього. Стільки тест сорок вісімдесят грамів. Нормально, взагалі вистачає. Зараз ми його перевіримо. Глядачі, в руках дуже гарно він сидить. два десять. Довжина, дуже зручний. Рекомендую, чесно. Тим більше коркове <laughs> дерево так гарно, зручно взагалі тримати. Класно за такі гроші. Бомбезна річ. Рекомендую і початківцям, рекомендую взагалі. Взагалі і риболов, наприклад, ось такі спінінги я використовую під живця. Під такі вудочки, коли вже типу, можна гарно закинути живця. Скільки не коштує, зараз не знаю. сто сорок дев'ять гривень зараз не коштує. Не коштує. Давніше ще не по сто. Ну, в принципі, за сто сорок гривень зараз не купите нічого. Таких п'ять штучок закидаєте гарно живця по місцях і ловите успішну щуку.
Ось так. Так що рекомендую завітати в магазин Аврора на полицю також риболовлі. І щось цікаве собі там придбаєте. Не забудьте підписатися. Всім дякую. До побачення.